Вітаю всіх на моєму каналі. Хотів би зняти відео таке, так би мовити, про техніку безпеки в побуті, в житті людини. Декілька тижнів тому, недалеко від будинку, де ми живемо, в Тернополі, була пожежа. Як писали люди в телеграм-групах, пожежники приїхали, але хвилин 10-15 не починали гасити пожежу, бо в них була вода, а не піна, а пожежа була в результаті короткого замикання. Тобто горіла проводка, і вони, ну, типу, що будемо зараз лити воду і що, і як. Ну, не знаю, наскільки це правда, що вони, типу, через це не починали, що, як. Я протоколи пожежників не знаю. Але я розумію інший момент. Треба вимкнути. Вимкнути струм, вимкнути напругу, але не завжди це так легко зробити. Декілька місяців тому в нас зникло світло. Ми вийшли з дружиною в під'їзд, походили по поверхам, подивились, ну, <laughs> подивились. Дружина дивилась по моєму проханню на лічильники. В нашому будинку вони в під'їздах. І вона каже, там на тому поверху один не світиться, на тому два, на тому три. Я такий, ну, скоріш за все, фаза згоріла. Я вже робив два відео про електросистему, ну, електросистему в будинках, в місті. Перше таке більш ознайомче, воно там чи 30, чи 40 хвилин, а друге, там, здається, на 1,5 чи 2 години. Я там детально розбирав і енергосистему України, і розказував те, як працюють ці електромережі, МРЕМ і обленерго. Це все, ну, якщо цікаво, в описі попрошу дружину залишити посилання. Вона скине. Вибачаюсь, що в мене іноді вимова не дуже чітка, <laughs> зараз глибока ніч. Напевно, десь біля першої години ночі. У мене просто якось не виходить вдень записувати. Тільки коли вже діти сплять, і я можу трошки якось зібратися з думками.
Так ось, про що я? Викликали електрика, він прийшов, типу, подивився, каже: так, фаза згоріла, згоріло щось на другому поверсі, в щитовій. Але каже, типу, нікого в квартирах нема, що відкрили щитову. Треба вимкнути під'їзд. Почали шукати, в кого є ключі від щитової будинку, але такої людини нема. Тому я цілковито вірю в те, що можливо, що пожежники не гасили пожежу якийсь час, бо не могли просто вимкнути електроенергію, вимкнути напругу. Тому в мене, так би мовити, народилася ще одна порада. Просто попитайте сусідів, хто, попитайте там, або компанію, яка керує, там ЖЕК, або голову ОСББ, в кого є ключі від тої щитової будинку, під'їзду. Бо у випадку пожежі, якоїсь аварії, поламки, чогось такого конкретного, краще вимкнути повністю живлення будинку. Для цього треба, щоб ключ в когось був. Бажано, щоб було декілька дублікатів, і вони були в доволі відповідальних, чесних людей. Просто якщо в когось одного, то в потрібний момент ця людина може бути або на роботі, або десь там за місто поїхати, у відпустку, до родичів. Ну, коротше, краще, щоб було декілька комплектів, декілька ключів, дублікатів різних людей. Це моя порада, бо, я ж кажу, може бути різне. Зокрема, почалась пожежа. Якщо запобіжник, автомат в будинку не вибило, то в проводці залишається струм, і це небезпека. Тому треба вимкнути. Так само, якщо щось зламалось, електрик не завжди зможе відремонтувати, якщо не вимкнути напругу. Нам так той електрик і сказав, типу, Коли знайшли ключ від щитка другого поверху, він каже, типу, я зараз спробую відремонтувати, але, каже, може бути так, що доведеться вимикати повністю будинок. Ну, але, на щастя, йому вдалося замінити. Тому, знову ж таки, раджу усім, як в попередніх тих відео, перше, перевірити, чи є автомати в щитовій вашого поверху, тобто на вашому лічильнику є автомати. Ну, якщо у вас лічильник в квартирі, то це простіше перевірити, подивитися. Але автомати мають бути не тільки після лічильника, типу в квартирі, а й перед лічильником. Це теж важливо, так би мовити, так буде краще, бо є деякі моменти з перепадами напруги, з поламками. Краще, щоб запобіжники були по обидва боки лічильника. А також, як я казав в тих відео, краще, щоб автомат стояв на кожній розподільчій коробці, ну, в кожній кімнаті. Бо якщо, типу, починає горіти проводка в якійсь кімнаті, там коротке замикання, щось, автомат вибивається саме в цій кімнаті, і інші не зачіпляє, немає ніяких проблем. І тут є різні плюси. Перший плюс. Працюють далі всі інші системи, ну, типу, можна заряджати телефони, є світло, працює там, наприклад, холодильник, мікрохвильовка, пральна машинка, автономне опалення тощо. Другий плюс, ви знаєте, де локалізована поламка, де саме відбулось коротке замикання, легше це діагностувати, знайти і відремонтувати. Якщо у вас вибивається повністю квартира, то вам спочатку треба зрозуміти, де то коротке замикання, перед тим, як вмикати електрику повністю, струм. Бо інакше ви, типу, включите той автомат і все, і воно знов почне горіти. Для зменшення дискомфорту, щоб в квартирі було світло, щоб працювала побутова техніка, краще зробити автомати в кожній кімнаті. Ну, а також, я ж кажу, запобіжники по обидва боки від лічильника і перевірити, в кого є ключі від щитової під'їзду. До речі, Щитова є, ну, щиток і на поверхах, тому краще, щоб ключ був теж хоча б в 50, ну, відсотках квартир. Тобто 4 квартири, то в двох мають бути ключі. Про всяк випадок. Що ще я хотів розказати? Десь декілька тижнів тому у нас тут в Тернополі було 3 дні зливи, поривчастий вітер. І ось якось такий був дуже сильний порив вітру і зникло світло. Не тільки в нас, а й в багатьох. Я такий, ну, скоріш за все, порвало десь повітряну лінію електропередачі. Тобто цей, знаєте, ті дроти, які десь там на вулицях висять, кабелі такі. Ось це воно. А дружина почала дзвонити в обленерго, питати, в МРЕМ, ніхто не відповідає, як я казав в тому відео, то те, що більше, що під час якоїсь аварії диспетчери, вони на прямому зв'язку з монтерами, з електромонтерами, вони інструктують по техніці безпеки, вони питають, що там, де, як, бо вони відповідальні повністю за життя оцих ось монтерів, вони відповідальні за те, щоб поламку, аварію ліквідували якомога швидше, тому їм, ну, не до того, щоб спілкуватися з знервованими споживачами, громадянами, які іноді навіть доволі нецензурно висловлюються. Тому, ну, <laughs> додзвонитися не вдалося. Кажу, ну, скоріш за все, це обірвались десь повітряні ЛЕП, тому, ну, година, півтори-дві, ну, десь так воно і було. На наступний день, десь в обід, до речі, після того, як вони вімкнули світло, дружина каже, напруга почала просто стрибати. То лампочки ледь світили, то вони дуже були яскраві. І в ті моменти, коли напруга дуже сильно падала, в нас навіть вимкнувся холодильник. То воно, ну, десь, напевно, до 145 до 150 вольт впало.
Коротше, ну, я в тих відео більш детально пояснював про особливості тих стрибків, так ось, про що я. А ще одна моя порада. Коли у вас в результаті якоїсь аварії вимикається світло, раджу вам усім вимкнути обладнання, яке дуже багато жере. Тобто пральні машинки, автономне опалення, обігрівачі, кондиціонери, те, що багато кіловатне. Чому саме так? Пояснюю на цьому прикладі. Вмикається мережа. Струм, типу, заживлює усіх користувачів, і відразу все це обладнання, зарядні пристрої, якщо там це підзаряджають ті зарядні станції, акумулятори великі, це все починає жерти. В результаті напруга в мережі падає. Це до чого може привести? По-перше, почне вилітати автоматика в системі, можуть початися пожежі. Ну, я скажу, в тих відео більш детально пояснював. Якщо простіше і коротко, коли напруга в мережі дуже низька, 160-180 вольт, а всі ввімкнули багатокіловатні прилади, система починає, ну, дроти починають горіти. Я приводив приклад, коли в лютому 22-го року мій рідний Бердянськ, ну, він відразу був окупований, але не так, що, типу, солдати вже набігли, нас просто відрізали фактично в перші дні. Але не про це. Зникло опалення централізоване, бо перебили газопровід десь під Маріуполем, і всі почали вмикати електрообігрівачі, електроплитки, це все, бо газу не було в місті. Що трапилось? Почали горіти будинки, трансформаторні підстанції, лінії електропередач повітряні. То, коротше, був повний, повний капець. Тому раджу, як у вас зникло світло, вимкнути все повністю з розеток таке багатокіловатне, бо в момент, коли вмикається система, вона, ну, повністю заживлюється, вона не дуже стабільна. Я про це і так знав, а ці аварійні відключення зимою 22-23 років, та й потім влітку, здається, 23-го, коли Росія, так би мовити, била по енергосистемі, Показали, що, ну, я правий, вона нестабільна, вона така доволі вразлива. І якщо дати дуже велике навантаження, починаються проблеми. І в що це вилилось? Ну, по-перше, от ці стрибки напруги говорили про що? А коли напруга падала, це означало, що система повністю заживлена, але багато цих дуже голодних приладів. Потім, коли лампочки починали дуже сильно горіти, це казало, що про що? Що автоматика вибивала деякі підстанції. Ось, знову ж таки, в тих відео я пояснював більш детально. Уявіть собі павутину, і є такий вузлик, ну або сітку, є вузлики. Ось ці вузлики — це підстанції, ТП, РП. І якщо ділянка, там, 2, 3, 5 будинків, які живляться від цієї ТП, дуже, дуже сильно жруть електрику, то автоматика в цій підстанції вибивається. В результаті вся напруга, яка розподіляється на мережу, вона розподіляється на ті частини, які далі працюють. Тобто в вашій розетці збільшується рівень, ну, збільшується напруга. Потім, знову ж таки, автоматику, типу, клацнули, а струм знов, ну, напруга знов впала. І потім знов, так здається, чи три, чи чотири рази воно туди-сюди бігало, перед тим, як стабілізувалося. Щоб такого не було, я вже казав, вимикайте всі прилади і вмикайте тільки після того, як світло дали, і ви бачите, що ваша лампочка не блимає, що вона нормально світить, тобто рівень напруги більш-менш достатній. Якщо в когось є прилади, які там вимірюють ці вольтометри, щось таке, то, типу, ну, добре. Там різноманітні є тестери, які це все можуть показувати. Можна навіть індикаторною тою викруткою тикнути, і якщо воно буде погано світити, то, типу, напруга слабенька. Що це вилилось для нас?
З повідомлень в телеграм-групах, скоріш за все, невеличку частину нашого мікрорайону воно вимкнуло в результаті пориву цієї повітряної ЛЕП. А що трапилось на наступний день? На наступний день повністю зникло світло в нашому мікрорайоні. Скоріш за все, через ось ці проблеми з системою, про які я казав, через вгору-вниз, вгору-вниз, дестабілізація вдарила і взагалі повністю по більшому сегменту, більшій локації мережі. Ну, це такі невеличкі рекомендації. Якщо вам цікаво послухати більш детально про те, як працює електромережа країни, міст, про те, які можуть бути проблеми, про техніку безпеки, про причини та наслідки аварійних вимкнень, то, я ж кажу, попрошу дружину залишити посилання на мої відео в описі. Там те, що менше, воно більш таке ознайомче, а те, що більше, воно більш детальне, поділене на декілька блоків. І, зокрема, один з блоків — це я розповідаю, як працюють ці всі ремонтні служби, ці МРЕМ, обленерго, про ризики роботи електромонтерів, про те, як працюють диспетчери, про цю всю їх закулісну цю кухню. Бо в мене батько диспетчер з багаторічним досвідом. Багато чого я чув, коли він розмовляв з колегом по телефону, бо йому дзвонили, коли якась аварія, його молодші колеги, які там тільки прийшли з університету, дзвонили, та навіть і постарші які, бо в нього великий досвід, я ж кажу, він міг там після якогось свята бути випившим, спати, але йому подзвонили, він прокинувся: «Алло, алло, так, там оце, оце треба зробити, це, оце, оце, все». Ну, коротше, тому я багато про це чув, знаю, іноді ходив з ним на роботу, ну, типу, я не знаю, що там, в мами якісь справи були, там їздила до батьків, ще що. Він, типу, на декілька годин я в нього там на роботі тусив, спілкувався з колегами його, ну, коротше, більш-менш знаю, як там все влаштовано. Ну, сподіваюсь, вам <laughs> цікаво мене було слухати.
Сподіваюся, що ви дослухаєтесь до моїх порад, бо це ваше життя, це ваші гроші, бо я ж кажу, згорівша техніка, згорівші тим паче квартири, будинки, це все гроші, це все наші речі, це все наша пам'ять, тим паче дитячі іграшки, речі, це життя, бо ризикують люди вмерти. Ось, наприклад, в тій квартирі, де була пожежа, що я розповідав, спала, здається, 15-річна дівчина. Просто спала собі і не була в курсі, що в її квартирі пожежа. А на поверх нижче, здається, собака з 9-го поверху вистрибнула з балкону, 15 хвилин чекала, гавкала, скулила, молила, щоб її врятували. Але якось якогось біса пожежники не забрали, і вона зістрибнула і розбилася, і намагалися врятувати, але, на жаль, на жаль. Тому почуйте мої поради, подумайте над ними. І бажаю усім спокійного життя, бажаю всім не стикатися, не зустрічатися, навіть не бути поруч з такими ось небезпечними аваріями. Ну, до зустрічі в наступних відео.